Польща проти передачі Україні системи «Петріот», керівник бюро нацбезпеки Яцек Сев'єра. Це знизить обороноздатність його країни. Та ви що? Тому зараз чекаю на зустріч зі своїм американським колегою. Поки в Україні йде війна, російські ракети тричі заходили у повітряний простір Польщі. Це коштувало життю двох громадян. І що зробила Польща? Правильно, ніхуя. А,
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
так, значить, Польща, ставлення керівництва країни до нас, як надалі будуть складати, будуть складатися наші відносини, наші стосунки. Польща і ми. Ага, нічого не дамо, все потрібно собі, все наше. А, біда скоро прийде в наш дім. М. Ну-ну. Так, ну тут якийсь у поляків флешмоб «Обісси свої труси». А, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що коли буде молодий уряд а, набраний у Польщі, а це буде, це трапиться, до дві тисячі двадцять дев'ятого року це відбудеться, оцей весь уряд буде на нашій стороні. І з приводу цього можемо робити такий висновок, що і з країнами, з нашими стосунки, відносини будуть йти до ладу. сто гривень донат, молодці, дякую. А поки що Польща трошки підсикає там. Росіяни майже закінчили будівництво залізниці з Ростова-на-Дону до Маріуполя. Як тільки закінчать, це кардинально змінить усю логістичну картину по лінії фронту. Чи це так? Будують вони залізницю, добудовують, і як це сполучення вплине, ну давайте на нас, на хід війни. Так, це сполучення не так для війни, як для торгівлі, це перше. У цьому сполученні є декілька дірок, які неможливо укріпити, усилити, посилити, закрити. Тобто там є свої слабкі місця.
Як це вплине на нас? Ну, якщо ми знайдемо ці слабкі місця і знищимо їх, то це тільки нам на руку. А це, до речі, можливо, дуже можливо. Нехай воно так і буде. Далі поїхали. Україна та Штати підписали угоди про гарантії безпеки строком на десять років. І тільки вчора дивилися за гарантії безпеки, за будь-які угоди, які зараз підписані нашою стороною і стороною Штатів. І е, ми з вами побачили наступне, що на два, максимум на чотири роки можна розраховувати на такі угоди. Далі будуть якісь зміни, е, які, ну, поведуть за собою зміни в цих угодах. п'ятсот гривень донат. Молодці, дякую. Які ви молодці. Так, уже на вихідних увага світових медіа буде прикута до головної політично-дипломатичної події року – саміт миру. Значить, саміт миру, не стільки країн там буде, як хотілося б, але будуть країни, які нас підтримують. Франція, Німеччина, Італія, Штати, Канада, а також країни, які вболівають за мир. <laughs> Вболівають за мир, клас. Ну, давайте ще раз. Раз п'ятий ми з вами дивимося це питання. Давайте, давайте подивимося ще раз. Значить, що змінилося за цей час, поки ми не дивилися? Саміт миру як пройде для нас, для нашої країни? Основну проблему ніхто не вирішить, і цей саміт, саміт не вирішить. На наступний день після сам, саміту миру не буде, але у нас поновиться допомога, вона або збільшиться з країн-партнерів, або оновиться список цих країн-партнерів. Це також ок. Добре, далі результат після цього саміту. От он минув, і що в світі відбувається, і як це для нас буде. Те, що буде новий пакет санкцій, те, що буде військова допомога, те, що буде оголошено нових е, злочинців зі сторони Оркостану, це точно.
Але ж перемогти це зло всі хочуть за рахунок наших життів, за рахунок наших територій. Поки що це, це так і залишається. Тисячу гривень донат. Які ви молодці. Дякую. Поки що так. Стрибають карти у нас. Далі поїхали. Японія надасть Україні чотири цілих п'ять десятих мільярдів допомоги в межах безпекової угоди, повідомив президент. Чи буде так, чи надасть? По факту. Угу. Ну-ну. п'ятдесят відсотків з обіцяного ми з вами не отримаємо. Дай Бог, щоб отримали, ну, ну тридцять-сорок це дай Боже. Ось вам всі обіцянки. А основною іноземною валютою Росії стане юань. Центробанк повідомляє, сто гривень донат. Молодці, красавчики, просто пишаюся вами. Значить, дивіться, ми з вами дивилися, що е- Китай хоче м- заполонити е- Оркостан. Там потрібні і ресурси, і території, е- і також е- Північна Корея має такі, е, значить, погляди туди, на ту сторону. Так що тут нічого дивного нема в цій інформації. Північна Корея, о, тільки згадали, відправила до Сесії десять тисяч контейнерів, в яких може бути, в яких може бути близько п'яти мільйонів артснарядів. Північна Корея. Наскільки вона, наскільки вона снабжає снарядами, боєприпасами Північну Корею? Ні, ну якщо такими боєприпасами вона снабжає, то е, у них у самих скоро не буде миру. Там такий худий мир, його миром не, не назвеш, але і він скоро провалиться. Їм буде не до рашки і не до війни. А, але оті снаряди, боєприпаси, які вони передають, ну, воно або вже здохло, або на півдороги туди.